Але знову ж таки, я дякую всім, хто прийшов, і хочу сказати, що я хочу озвучити офіційну позицію обласної державної адміністрації з цього інциденту. Ви знаєте, що 10 червня після навчань на полігоні інцидент у місті Сторожинець між головою Сторожинецької районної державної та Чеботарем. Створена 15 червня дорученням голови обласної державної адміністрації робоча група, яка проведе службову перевірку щодо діяльності окремих посадових осіб, ну, мається на увазі Ярослава Михайловича. І після того, 30 червня, буде дана оцінка. Ну, попередньо я вже можу сказати, що, звичайно, що, на мою думку, Ярослав Михайлович допустив правопорушення в плані порушення етики поведінки державного службовця і сподіваюся, я кажу, що буде відповідні дисциплінарні висновки обласної державної адміністрації. Для того, щоб позицію Ярослава Михайловича з цього приводу, якраз ми також його запросили, і, будь ласка, слово Ярослав Михайлович.
Шановні представники засобів масової інформації, шановна буковинська громада, прикрий інцидент. Я мав можливість через телеканал «Інтер» і особисто зустрівся з паном Чеботарем. Я приніс вибачення за емоцію і вважаю вичерпаним. З його почув, що жодних його боку нема. Тому по те, що можу на сьогоднішній день повідомити, все решту буде досліджено комісією, робочою групою, і тоді, очевидно, можна буде говорити ще ширше.
Дякую всім присутнім. Брифінг завершено. Але знову ж таки, я хочу озвучити свою позицію, і в мене є велике прохання до наших колег-журналістів. Це не стосується суто цього інциденту. Чому? Тому що ми знаємо, що на Сході йде війна. Йде війна інформаційна. І знову ж таки, певні сили, які були раніше при владі, вони не поступляться тими своїми інтересами і не так просто, як то кажуть, віддадуть цю владу. Вони будуть використовувати всі ресурси, в тому числі і ми свідомо не хочемо на сьогоднішній, в даний момент зараз озвучувати позицію, чи був Чеботар журналістом, чи не був. Чи є, скажімо, інтернет-сайт, це журналістське видання, чи не є видання. Давайте ми це, я кажу, давайте проведемо за ширшим колом. Чому? Тому що, ну, не хочу сказати мало, але більш так у нас було представників, і ми цю тему дійсно висвітлили ширше. Чому? Тому що, на мою думку, це дуже серйозне питання на сьогоднішній день. Це питання інформаційної нашої безпеки. Чому? Коли кожна людина за невелику плату може зареєструвати сайт, може взяти фотокамеру і писати свою позицію, видавати і потім подавати цю позицію за думку громадян певної чи району, чи якоїсь структури, чи якоїсь організації.
Званням журналіста.
Цілком вірно, Руслан Анатолійович, сідайте, будь ласка. Давайте, знову ж таки, є багато. Давайте хайте, чи це буде за нашої ініціативи, чи за вашої ініціативи. Ми готові надати приміщення, готові надати організаційні і все сприяння, щоб провести такий захід.
Захід який ми ще тут не зрозуміли.
Давайте обговоримо дійсно, хто на сьогоднішній день є журналістом. Тому що якщо державний службовець – це людина, яка приймає державну присягу державного службовця, яка чітко визначені права, обов'язки його, то хто такий на сьогоднішній день журналіст?
Я можна, колеги, да? Я вам пораджу так вузьке питання, тому що ви в ньому загрузнете. Це питання не вирішено законодавчо, хто такі журналісти, і ним може бути направду будь-хто, хто працює в інформаційному просторі країни. Поставте питання про критерії роботи журналіста, і тоді спливе питання, і хто такий журналіст, і як ми маємо працювати. Тому що у нас направду дуже багато журналістів, і критерії роботи при своїй роботі вони не дотримуються ні журналісти, нашу всю професійну корпорацію лягає величезна тінь. Я не кажу наразі, що ці колеги про питання в даному випадку, але питання взагалі воно існує і дуже серйозно.
Я розумію, що, мабуть, що ви сподівалися.
А хто буде ініціювати створення цього, ну, як ви скажете, круглого столу чи з ким?
Да. Давайте круглий стіл проведемо з журналістами, з представниками тих же засобів інформації, представниками інтернет-сайтів, блогерами.
А хто буде від... Хорошо, но наша спільнота не сама. Я навіть не...
А давайте якось
Я за.
Я знаю, що є незалежна, поправте мене, медіапрофспілка, є спілка журналістів, є багато організаційних форм.
Ну, медіапрофспілка це одна справа, а от спілка журналістів, да.
Давайте зробимо, да.
Спілка журналістів має сказати, це в межах журналістики чи це поза межами журналістики. Якщо поза межами, що ми робимо в таких випадках? У нас безліч таких випадків і не тільки ваш випадок.
Давайте тоді є представники нашого, скажімо так, департаменту суспільних комунікацій, давайте є, скажімо, журналісти, давайте готуємо і десь знаходимо. Ну, моя взагалі позиція, є проблема, а проблем у нас дуже багато в різних. Давайте просто шукати шляхи їх, як сказати, вирішення, а не давати, як сказати, один одному палки, як кажуть, колеса. Знову ж таки, це вже тепер, знову ж таки, офіційно хочу заявити, оголошуємо відкритий конкурс посаду начальника департаменту суспільних комунікацій. Знову ж таки, звертаюся і до журналістської спільноти, до спільноти громадських активістів. Потрібна людина, яка дійсно гідно могла б, як кажуть, і органи влади і могла б, скажімо так, комунікувати з журналістським, з громадським середовищем. Щоб не вони...
Озвучте основне питання. Яка зарплата?
Це соромно казати, але Леся Іванівна.
До 3000 гривень. Це з надбавками, з рангом, з преміями, з усім, з усім, з усім. Я вам готовий озвучити. У мене, я кажу, я думаю, що ви повірите на слово, в шуфляді лежить ну, такий корінець, да, як отримую зарплату, я як заступник голови адміністрації, я минулого місяця отримав 3300. Так, я розумію, що в мене ще немає цих всіх, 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 що воно коли з лишнім років збираєшся на пенсію, в тебе є вже ранг, вислуга, стаж, коли ця зарплата буде, ну, досить така. А за 3 ну, повірте мені, я не тому, що за зарплату, є дійсно, є бажання щось змінити в цій ситуації. І тому я звертаюся до людей, які дійсно хочуть щось змінити, не просто знайти робоче місце.
Я вважаю, що в даній ситуації зміни мають виходити від самої журналістської спільноти, а не від влади.
Ну, ми готові чути. Ми готові чути, але знову ж таки я кажу, давайте пропозиції. Є багато тем, навіть повертаючись до теми мобілізації, ну чому, якщо
Дай слово Міша. Міша, ти журналіст чи ти блогер, чи ти
Да. Зараз я закінчу свою думку, я бачу, що Міша тримає руку. Закінчу свою думку. Дивіться, були проведені навчання. Досить, на мою думку, гарні навчання. Був окремо сформований, якраз Оксана Васильівна лише, був сформований окремо жіночий. Одна тема для, скажімо, для матеріалів, друга тема для, знову ж таки, для журналістського розслідування, досить серйозного розслідування з серйозними висновками. Чому чоловіки, хлопці, такі в нас хворобливі? Я відверто кажу, ну, навіть підказував лікарям, кажу, що в мене достатньо для того, щоб служити. Ну, вони ще так хиталися, як таке, чи достатньо, чи недостатньо. Але чому молоді, здорові хлопці, вони у нас поголов'я 15, да, у нас здорових чоловіків? Тобто, хто буде, як то кажуть, продовжувати рід буковинський, звідки ми візьмемо нормальних, здорових чоловіків, якщо у нас всі такі хворобливі? Це теж тема для журналістського розслідування. Я кажу Міша, да, бо я на колега.
Я перепрошую, давайте всі камери встануть, якщо вам цікаво, і ми зробимо це гарно, добре? Тому що
Я хотів би задати питання голові Сторожинецької районної державної адміністрації. Чи дійсно Сторожинецька районна державна адміністрація склала до податкової, СБУ, прокуратури, Державної податкової інспекції району ту бумагу за підписом Діани, заступника керівника районної адміністрації? Дійсно, чи це є фейк? Прошу, щоб голова адміністрації це прокоментував.
Хто така Діана? Хто така Діана? Назвіть хоч прізвище твоє.
Значить, Миколаївна Ковальчук, це є перший голови Сторожинецької районної державної адміністрації. Це перше. Друге.
Я не хотів би багато коментувати, але можу сказати тільки одне. Любий орган, чи то приватна фірма, чи то приватна структура, установа, чи то сайт, чи видання повинно бути певним чином зареєстроване і бути особа або орган, з яким можна контактувати. Якщо це телеканал «Промінь», відповідно є. Якщо це телеканал ТВА, відповідно є. Чи там генеральний продюсер, чи генеральний директор, чи, очевидно, головний редактор, чи хто, яка особа, з ким може комунікувати адміністрація і мені особисто адміністрація. Цей сайт не має жодних ні правоустановчих документів, ніяких журналістських посвідчень і нічого такого, що могло би йому надавати право здійснення. Питання не в тому, ми не втручаємося в ті речі, які вони там друкують. Це право і на совісті кожного, хто себе назвав журналістом чи іншу інформацію. Це не наше питання. Наше питання, якщо люди ходять з камерами і здійснюють відеозйомку, оператори. Якщо вони оператори, відповідно, вони мають мати посвідчення, відповідно, бути чином зареєстровано. Оце нас цікавило. Знову ж таки, сьогодні, щоб зняти всі інсинуації, щоб зняти питання втручання адміністрації в орган, як він себе називає, засіб масової інформації, я дав сьогодні доручення кликати цього листа, але при цьому я звертаюся ще раз через ваші телеканали до тих, хто є засновниками. Любий термін, 10 днів, місяць, скільки потрібно, прийдіть, прийдіть з посвідченнями журналістів, прийдіть з відповідними документами, залишіть свої контакти, з ким можна комунікувати. І зрештою, хто несе відповідальність за все те, що там друкується і формується. От все.
Тобто ви підтверджуєте факт того, що такий лист.
Абсолютно був так, звичайно.
Можна ми
Шановні колеги, давайте, да.
працює в правовому полі.
Це буде тема, дійсно, знову ж таки.
От і все.
Питайте їх засновників, будь ласка.
Прошу?
Питайте засновників. Ви їх
Шановні колеги, я знову ж таки не хочу, щоб ми навіть тут починали, як то кажуть, виясняти, хто правий, хто не правий.
Ми не ви.
У нас на сьогоднішній день у нас є проблема, і давайте ми говорити відверто про проблему. У нас є війна на Сході, це війна, скажімо так, з зовнішнім агресором, і в нас є війна внутрішня, це війна з тими людьми, з тими, що будемо назвати корупція, регіонали. Тобто є певна маса людей, яка не задоволена сьогоднішньою ситуацією. І це незадоволення можна по-іншому проявляти. Можете відкрито приходити і писати: пані Світлана Анатоліївна, я відверто мушу так само на камеру сказати, я не завжди поділяю вашу думку. Не завжди, як кажуть, скажімо так, десь так, але в іншому, але ваша позиція десь така, ну, давайте ми от до кінця це все, мені подобається.
Тому що ви не завжди компетентні в питанні.
Хоч ми з вами, я не можу сказати, що чи друзі, чи десь знаходимо спільні знаменники завжди, але мені ваша подобається, бо вона є об'єктивною. Позиція можна, знову ж таки, можу кому з вас провокативно І потім роздути на своєму блозі, така людина, чи хоч ми з вами некомпетентна, чи вона не така, чи вона не сяка, розумієте? Тому в першу чергу я знову ж таки закликаю журналістів до об'єктивності. Друге, знову ж таки, я хочу, щоб ми об'єдналися навколо боротьби з зовнішніми і внутрішніми нашими ворогами. А якщо є якісь питання, то вирішувати, будь ласка, за робочим столом, за круглим чи за чашкою кави, як ми вже домовлялися. Ці питання ми знімемо.
Ще одне слово. Одне слово, якщо дозволите. Я принагідно запрошую всіх вас. Ми зможемо з вами поспілкуватися того, що дійсно робиться і що зроблено в районі. Коли приїхало 30 дітей з Луганська і вже розміщені в табір Вербиченка, це так само наша ініціатива і виключно кошти наших громадян і наших працівників, в тому числі бюджетної, придбали ці путівки, і ми дуже щасливі, що сьогодні перебувають на відпочинку у нас. Це важливо. Дій у нас є дуже багато.
Можна сказати? Я думаю, що ми, як журналісти, потрапляємо в небезпечну пастку, коли Руслан Іванович, так не можна ставити питання, тому що виходить, що якщо журналіст критикує владу, то це значить прояви невдоволених і я думаю, значно більше. Тому не треба будь-яку критику влади
Я вас зрозумів.
в ту площину, що ми працюємо на ворогів держави.
Об'єктивна критика, вона багато в чому доповідає. Сказала, що є, наприклад, черги там при отриманні субсидій. Я подивився на сайті. Або, наприклад, там прямий ефір зателефонувала, що там така жіночка не отримує допомогу. На другий же день вияснили питання, розібралися, це є конструктивна критика, вона допомагає владі.
Просто в площину критеріїв роботи журналіста. Все.
От і все так.
У мене є маленьке питання. Я не журналіст, у мене немає посвідчення, я дівчина з вулиці. Я побачила, я на Чернівецькій промінь, у мене є посвідчення.
А де ви працюєте?
Ні, стоп, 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 це образно сказала.
Образ.
Та якщо ви журналіст, як ви працюєте з ЗМІ?
У вас немає образного мислення.
Образно, девочка с улицы, хорошо.
Бачила, що державний діяч під час навчань є не на робочому місці. Я відео і публікувати в соцмережах, але я не журналіст, правильно? Працює той сайт, чесно, я дізналася про нього позавчора. Але ми трошки змінили тему державний не на робочому місці.
Шановні колеги, першої до другої в мене обід. Що, виганяти вас із кабінету? Ні, ну,
Навчання, ну, було навчання, правильно?
Можна я скажу?
шановні колеги, ну, знову ж таки, ви знаєте, що державні мізерну зарплату за свої кошти їдуть від вони залишаються.
Руслан Іванович.
Да.
В основному робочі.
Дозвольте, я вам скажу. По-перше, значить, давайте чітко собі усвідомимо. У голови адміністрації нема такого поняття, як робочий час. Це по-перше. По-друге, голова адміністрації може свою роботу починати в 6 ранку і закінчити в 6 ранку. Це по-друге. По-третє, кожна людина лічно споживати їжу. У нас немає інших закладів, як або бар, або піцерія, або ресторан, де можна поїсти. Якщо я поїм на вулиці з пластмасової мисочки, це а якщо я сів за стіл, катастрофа. Це по-перше. По-друге, в той день всі були відряджені, і якщо голова адміністрації виходить з кабінетів, наприклад, завтра мене півдня не буде в кабінеті, але залишається перший заступник і залишається секретар, або хтось із заступників, хто обов'язково здійснює реєстрацію звернень, якщо вони поступають. В той день звернення в районну адміністрацію від не було.
Ну, є питання, шановні колеги, ми, якщо ми будемо переходити на такі речі, хто коли йде в душ, хто де спить. Да.
Якби в той же час
Василь Васильович, відкрий, будь ласка, ту верхню шуфлядку. От спеціально для журналістів я продемонструю.
Я не про це, якби в той же момент.
Відкрий.
Це питання
Так. І отам наверху великий чорний спальник.
Я маю на це право. Тоді не було б
Шановні колеги, не...
У вас є сумнів?
Да.
А у вас є сумнів, що в нас таке право є?
Не в мене є. Просто не знаю,
А що? Почекайте, знімати? Я зараз вас.
Ні, Олександр, Юрій, ви, шановні колеги, дивіться, я не буду відкривати все, що є. Тобто я, як державний службовець, я готовий до того, що в мене є спальня, одягу, а вже, до речі, позвонили, що художній музей тут нас зараз затопило. Затопило в Вижницькому районі позавчора. Тобто ми готові до будь-яких ситуацій. І не питання, коли я поїв, чи я поїв в другій годині, чи в шостій вечора, чи хтось питає, коли я снідав.
Цей момент треба було пояснити людям, які були, ну,
Це ваша позиція як журналістів. Чому? Тому що я можу...
Девочка с улицы, поэтому вы не понимаете.
Ні, ні, до речі, я тут...
Образно кажучи.
Шановні, дякую всім, що прийшли. Давайте, знову ж таки, будь-які питання, інформацію. Головне, що ми чули один одного. І об'єктивно людям доносили інформацію, а...
Я про те, що...
Я вас розумію і почув.
Ні, ні, ні. Про те, що кажуть вам, ви тут не правий. Я маю на це право. Це зняли.
Ярослав Михайлович визнав, що він не правий, він вибачився перед людиною. І я думаю, що... Але крім того, що він визнав і вибачився, все рівно буде якісь, ну, скажімо...
Просто щоб далі не
Події, які стануть, відбуваються.